Гарбуз вже давно став символом осені. Його доволі часто використовують як декор приміщень. Та найголовніше, цей соковитий плід є надзвичайно корисним для споживання. Усі цікаві факти про гарбуз та приготування страв із нього зібрав наш Андрій Попович та вже готовий розповісти про них у наступному сюжеті.
Способів приготувати гарбуз є чимало. Його можна смажити, пекти та заморожувати. З цього овоча роблять сік та варять смачний суп.
Гарбуз – це просто хіт осіннього меню. І цей овоч, він просто лідер по вмісту корисних речовин, як для дітей, так і для дорослих. Зокрема, багато заліза, бета-каротину. І, звичайно, що, що осені в нашому меню з'являються страви з гарбуза. А топ всіх страв – це є гарбузовий крем-суп. Крім того, в нас є салат із запеченого гарбуза.
Також популярними в закладах харчування є різноманітні гарбузові фреші з додаванням фруктів та овочів, а також гарбузово-морквяний пиріг.
Насправді, мені здається, що гарбуз, він зараз є дуже популярним, оскільки а все ж таки, яка б кухня не була висока, ми завжди вертаємось до того, що росте в нашому регіоні, і гарбузи, вони є красиві, вони є яскраві і вони надзвичайно смачні. І професійні кухарі, вони завжди знають, яку страву зробити для того, щоб підкреслити цей смак і зберегти корисні властивості.
Найпопулярнішою стравою в закладі пані Тетяни є гарбузовий крем-суп з додаванням цибулі, часнику, картоплі, моркви та молока. Заправляють його оливковою олією, сиром та прикрашають це все зеленню.
І залишаємо готуватися на двадцять хвилин. І ще один секретний інгредієнт до вашої страви – краплина любові до тої людини, для якої ви готуєте. І тоді смак буде просто фантастичний.
Щоб поласувати смачними стравами з гарбуза, до одного з місцевих ресторанів щоразу приходить Аліна.
Щороку я чекаю вересня, щоб скуштувати свій улюблений гарбузовий суп. І цього року внесли нову страву в меню – це овочеві тости, і смакує по-особливому з гарбузовим крем-супом. Ви просто його не куштували, якщо чесно, тому що він насправді дуже-дуже смачний. І не тільки я його чекаю, у нас офіс просто на другому поверсі, і ми всі його чекаємо. Ми прям чекаємо вересня, щоб скуштувати його, тому що він нереально смачний. Ви просто його не куштували, тому ви питаєте.
Гарбуз містить багато амінокислот, білків та вуглеводів. Також в ньому є різноманітні вітаміни, зокрема рідкісний вітамін Т. Вживати гарбуз медики особливо радять людям, у яких проблеми з кишечником.
Із джерел клітковини зараз дуже багато таких ніжних джерел, тобто це гарбузик. Там нема грубих волокон, а там більше пектинів, які теж відносяться до клітковини, але вони Не мають подразнюючої дії. Вони, власне, на себе натягують і зайві токсини, і зайві оці калові маси, і м'яко їх виводять.
Гарбуз перешкоджає накопиченню організмом жирових клітин. В ньому міститься в п'ять разів більше каротину, аніж у моркві. А це корисно для здоров'я очей та загоєння ран, опіків і виразок. Високий вміст калію покращує роботу серцево-судинної системи та зменшує ризики гіпертонії. Втім, людям, у яких цукровий діабет, виразка шлунка та підвищена кислотність, лікарі радять споживати гарбузові страви з обережністю.